Зробив ось такі ступенечки до гаража. В оцій точці в мене самий вищий метр сорок. А це рівень дороги чи траси такої, що в нас там знаходиться вулиця. Ступеньки зроблені з нового металу, металу із швеллера шістерочки. Трубка двадцятка діаметр, оце на перилах. Тут е, решітка з просічкою е, на сходинках. Шаг сходинки тридцять сантиметрів. Тут ширина е, сімдесят два, ну, самої оцієї решоточки. А так вісімдесят. Якщо я не помиляюся, то, по-моєму, вісімдесят. Ці двохметрові, отакі, який градус получився, не знаю. Да, тут вісімдесят, сама площадка розміром метр на метр дванадцять. Тоже з просічки зроблено, все красиво, гарно, надійно, мене видержує. Посередині ще вкинув розпірку таку. І ось так вийшло. Тут так зробив, тут так, ще посередині кинув такі ці трубочки, щоб було надійніше. Воно і так от не хитається, ну, для надійності зроблю ще. В кого які питання, пишіть коментарі.